Володимир Гунчик, голова облдержадміністрації, пригрозив начальству шахти номер десять Нововолинська кадровими змінами, якщо там ближчим часом не вирішать проблему з будівництвом, інформує «Волинська правда». Про це стало відомо під час доповіді щодо виконання програми економічного і соціального розвитку області на дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки за підсумками січня-вересня цього року на засіданні колегії обласної державної адміністрації. Кошарук Сергій, радник голови облдержадміністрації на громадських засадах, повідомив, що за останні дев'ять місяців цього року, що минає, відбулося серйозне скорочення обсягів промислового виробництва. Своєю чергою Володимир Гунчик згадав про будівництво шахти новобудови номер десять Нововолинська, зазначивши, що реальне фінансування це підприємство має. Відтак завершення робіт має бути якнайшвидше. Водночас губернатор повідомив, що йому доповіли про відключення електроенергії на будівництві, що його дуже обурило. Голова облдержадміністрації на підвищених тонах звернувся до керівництва шахти з наказом негайно працювати на якість. В іншому випадку він розглядатиме можливість кадрових змін. Якщо керівництво шахти продовжуватиме так себе вести, то мені доведеться направити листа до Кабінету міністрів України, наголосив голова О Д А. Насамкінець Володимир Гунчик попросив підготувати листа до Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, в якому повідомити про незадовільну роботу керівництва шахти номер десять Нововолинська.